Вітаю вас.
А ви можете роз'яснити, а ми виграли чи що? Ну, просто дуже різні заяви. А якщо ми від цього...
Виграли від обмеження, почали постачати більше.
А якщо виграли, для чого нам тоді потрібно було говорити про те, що ми програємо від цих обмежень? Тут диявол, знаєте, криється в деталях, тому потрібно розібратися.
Ну, ми ніяк не можемо виграти, тому що в Україні йде війна, і логістика фактично є наддорогою. Вона забирає подекуди 50% від вартості того, що виростили товаровиробники. Звичайно, в умовах довоєнних 90% загального експорту у нас відбувалося через морські коридори. І якби не повномасштабне вторгнення Росії, якби не бойові дії, ми б так само користувалися Чорним морем і експортували свою продукцію. Вимушена логістика напрямку автомобільними, залізничними шляхами через дії Росії покликана була прискорити можливість експорту з території України. До моменту заборони на імпорт, а дійсно коридори солідарності працювали досить таки ефективно, непогано, але працював тоді ще паралельно зерновий коридор, і фактично ми не мали якихось певних перешкод з боку наших партнерів. Після того, як почалися з'являтися певні труднощі з зерновим коридором, нагадаю, що Росія навіть під час роботи коридору робила все можливе для того, щоб зупиняти експорт, і відповідно тоді посилювалися напрямки сухопутними маршрутами. І в цьому аспекті нам дійсно дуже важливо було, щоб вони працювали. То, що ми виграли, ну, напевно, що нічого не виграли, тому що це призвело до здорожчання логістики, а отже додаткових затрат, які несли як і перевізники, так і в першу чергу товаровиробники, тому що за додаткові затрати вони змушені були розплачуватися вартістю своєї продукції. Те, що напрямки солідарності запрацювали ефективно, це так, але знову ж таки завдяки кому? Завдяки партнерським стосункам, в тому числі і з Румунією, тому що порядка 65% нам вдалося робити через Дунай річковими портами. І фактично навантаження, яке здійснювалося на залізниці, автомобільні шляхи, навпаки, після заборони воно дуже сильно просіло. А таке просідання, воно призводило до того, що зменшувало кількість експорту. Отже, ми отримували як аграрії, як держава менше валютної виручки. Тому, коли з'являються такі заяви, ну, напевно, вони покликані, скажімо так, до когось конкретного, хто це слухає, для того, щоб задовольнити якісь, можливо, свої певні політичні дивіденди від таких заяв. Україна однозначно програла від можливості зменшення кількості експорту, але поступово ми зараз це питання намагаємось налагодити, тому що, знаєте, з боку України був запропонований варіант, як можна було вийти з цієї ситуації. Більше того, якщо ми подивимося на рішення Європейської комісії, воно є цілком справедливим. Тобто після 15 вересня вони скасували ці заборони, розуміючи, що ніяким чином українська продукція не впливала на ціну позицію цих п'яти країн Східної Європи. Навіть є дослідження Київської школи економіки, які показують, що ні польські, ні угорські, ні болгарські, ні румунські, ні фермери Словаччини не втрачали в ціні Від моменту того, як Україна експортувала. Тому в тому контексті, який сьогодні вибудовується, нам однозначно потрібно думати, як все ж таки робити ці коридори більш ефективнішими, тому що кожного місяця Україна здатна експортувати значно більше, ніж 4,3 мільйона чи 4,5 мільйона тонн в умовах війни. Зараз поступово починає налагоджуватись логістика коридорами гуманітарними морем. Думаємо, це підсилить наш експорт.
Які, до речі, Росія обіцяє ледь не замінувати, якщо говорити про морський коридор. Але я зараз просто хочу перепитати не про це, а про Польщу. Ну, одна з прикордонних країн, так, яка межує з Україною. Отже, відома вже заява, що Польща вимагає від України забрати свою скаргу зі Світової організації торгівлі. Офіційний представник уряду Польщі Пьотр Мюллер про це заявив, цитата, «Ми вимагаємо відкликання скарги, а не призупинення розгляду. Це хороший крок, але недостатній. Про зняття зернового ембарго не може бути й мови». Це кінець його цитати. Тут у мене запитання. Для танго потрібні двоє. Якщо щось Польща вимагає, вона має щось запропонувати. А тут вимога йде без пропозицій подальшої. Це як розцінювати?
Хоча перед цим вони ж то казали про те, що вони визначили теж маршрути, якими українське збіжжя зможе польською територією проходити.
Ну, так. Так. Але тепер про ембарго не може, зняття ембарго не може йти й мови.
Ну, мені здається, в цьому контексті була чітка заява представників українського уряду, які сказали, що ми дійсно готові продовжувати наші партнерські стосунки і готові дійсно будемо відкликати заяви в СОТ, але маємо переконатися в тому, що подібних випадків із забороною на експорт, із забороною здійснювати транзит з боку наших партнерів не буде відбуватися. Тому, власне, це сьогодні є предметом перемовин подальших, які здійснюються в рамках комунікації з Словаччиною, Польщею, Угорщиною, тому що зі сторони Румунії і Болгарії ми отримали певні запевнення з тої пропозиції, як ми могли працювати в контексті імпорту нашої продукції. Тому я б хотів би це питання більше залишити для людей, які приймають в цьому рішення, тобто Міністерство економіки, профільне, як вони будуть далі діяти в контексті, чи будуть призупиняти, чи будуть відкликати. Це, знаєте, більш політичне рішення, ніж сьогодні там просто про це заявити.
Стосовно, пане Денисе, ось цього альтернативного морського маршруту, а скільки нам потрібно в день експортувати цим альтернативним маршрутом для того, щоб перекрити так, і зерновий коридор, який був до того, і, мабуть, перевершити його?
Це Дунай ти маєш на увазі?
Про яку кількість суден ми повинні говорити?
Ну, якщо дивитися на фактичну можливість роботи портів Великої Одеси, то вони кожного дня могли б приймати по три порти, це Південний, Одеський, Чорноморський, по 5, по 6 великих кораблів, які могли перевозити один корабль в межах 40-50 тисяч тонн. Тобто такий еквівалент Україна могла б здійснювати на протязі там роботи зернового коридору. Якби це вдалося зробити, це було б, звичайно, довоєнні показники. Але ми розуміємо, що цього, на жаль, робити на сьогоднішніх умовах, коли йде постійний обстріл, нам не вдасться. Тому, коли ми бачимо ту роботу, яку проробили Збройні сили України, які роблять все можливе для того, щоб коридор працював, ті поступові надходження кораблів, вони, в принципі, кожного дня збільшують кількість експортного потенціалу з території України. Якщо ми хоча б вийдемо на потенціал щомісяця відгрузки в межах там 1 мільйона, 1,5 мільйони тонн, це було б суттєвим доповненням до тих маршрутів, які вже маємо. Маю на увазі коридори річкові через Дунай і сухопутні маршрути.
Пане Денисе, а хтось зараз може хоч щось гарантувати Україні? Я постійно згадую про зернову угоду, в якій виступали гарантами Туреччина і ООН, а тепер, от, до речі, про замінування морського гуманітарного коридору, якщо Росія дійсно там розташує свої міни, хтось може гарантувати, що торговельні судна не будуть підриватися на цих мінах?
На жаль, таких гарантій ніхто на сьогоднішній день не може дати. Відповідно, коли цей коридор починав працювати, Збройні сили України попереджали екіпажі, попереджали і майбутні кораблі, які мали бажання заходити на територію України, що такі ризики існують. Але ми зі свого боку в рамках територіальних вод України намагаємося робити, щоб цього не відбулося. Але вже є прецеденти на території Румунії, коли там відбулися певні негативні речі з підривом. Одне судно де не доведено, що це відбулося через водну міну. Інше стверджує, що це так вибухнула міна. Тобто такі ризики існують, тому сьогодні завдяки роботі наших партнерів в рамках своїх територіальних вод, маю на увазі Румунію, Болгарію, Туреччину, вони також проводять обстеження для того, щоб той коридор працював ефективно. Ну і Україна, відповідно, в перспективі це робить в рамках своїх територіальних вод, тому що працюють професійні водолазні групи, працюють наші військово-морські сили. І я думаю, що в цьому контексті, якщо цей коридор проявить і далі свою ефективність, можливо, було б варто подумати про таку міжнародну команду, яка могла б розміновувати відповідними водними трейлерами, які мають досвід в такій роботі, тому що такий досвід є і в Болгарії, і в Румунії, і це б на перспективу дуже допомогло б нам в розширенні роботи логістики саме цим маршрутом.
Пане Денисе, про фермерів наших хочу зараз детальніше проговорити, і маленьких, і середніх, і великих. Яким чином держава повинна сьогодні допомагати фермерам, особливо тих, у яких сільськогосподарські угіддя є замінованими чи частково замінованими, які не можуть так вирощувати там нічого? Розуміємо, що світова практика, мабуть, мало історій подібних знає, але нам тоді потрібно вибудовувати цю світову практику на власному прикладі. Допомога фінансова, допомога у вигляді субсидій, у вигляді податків. Що повинно бути і що є сьогодні для стимулювання сільського господарства?
Ну, власне, ви вже це все проговорили. Більш уточню, що дійсно було створено програму відмови сплати податків земельних для товаровиробників, які були на той період в окупації або на сьогоднішній вже деокуповані, тобто їм не потрібно сплачувати податок за землі на той період часу, коли на їхній території перебували російські війська. Сьогодні ми активно говоримо про те, що потрібно допомогти таким товаровиробникам конкретними дотаціями на 1 гектар, тому що ці люди фактично вже 2 роки не займаються ніякою господарською діяльністю, тобто грошей у них навіть здійснення посівних кампаній немає. Чому? Тому що їм навіть не можуть дати кредити банки, тому що в них немає матеріальних цінностей, що заставляти. І тут другий момент – це кредитування. На сьогоднішній день розробляється, в принципі, програма кредитування 5-7-9, якою можуть також будуть користуватися деокуповані території. Для них передбачено державні гарантії і кредитування на рівні не більше 1%. Це теж досить таки непоганий механізм. Ну і процес розмінування – це те, що ми сьогодні найбільше потребуємо. Так, є закладені кошти з боку наших донорів, близько там 2 мільярдів гривень, але це дуже-дуже мало, враховуючи ті об'єми, які у нас знаходяться в замінуванні, які потрібно обстежувати. Тому завдяки посиленню роботи донорів, які могли перераховувати кошти на казначейство нашої держави, і потім ці кошти пішли на прямі підтримку в розмінування. Це ті речі, які сьогодні варто було б робити.
Ну і тим не менше, вітчизняні аграрії все одно можуть впоратися з цією ситуацією. Як бачимо, що без українського зерна ну, неможливо зараз, в принципі, жити в світі. У мене тут запитання по каналах. Буквально ще рік тому чимало ваших колег, експертів з цього питання говорили, що ну немає об'єктивно альтернативи морю глобального. Але зараз ми бачимо, що з'явилися і альтернативні річкові маршрути, і суходолом можна перевозити, тією ж залізницею. Але у мене запитання, скільки це може тривати об'єктивно? Я розумію, що до кінця війни, скоріш за все, буде відповідь, але по роках скільки так може тривати, тому що ну все одно це ж певні обмеження для України.
Альтернатива з'явилася, але ми несемо за це дуже велику ціну. Тобто фактично ми втрачаємо всі можливості заробітку. Товаровиробники по зерновій групі вже 1,5 роки працюють в мінус, тобто вони фактично допрацьовують ті заробітки, які ще заробляли в попередні роки, і відповідно частково користуються кредитами, але знову ж таки, щоб кредити гасити, потрібно заробляти гроші. І в цих умовах, звичайно, сьогодні дуже важко, тому що не тільки зернова група просідає сьогодні, і олійна група просідає, ціни на соняшник дуже сильно впали, і були дуже великі сподівання, що на цьому хоч трошки зможуть заробити. Тому, даючи відповідь на ваше питання, скільки це може продовжуватись, хотілося б якомога менше, щоб ми повернулися до нормальної логістики через Чорне море, тому що там затрати, ну, 3-4 рази менші порівняно з тим, що нам доводиться робити сьогодні коридорами альтернативними у вигляді і річкових портів, і сухопутними маршрутами.
Пане Денисе, і ми з початком повномасштабного вторгнення і замінуванням наших сільськогосподарських угідь менше почали говорити про виснаження земель, а ця тема і проблема, мабуть, для деяких регіонів існувала у зв'язку там або з недостатньою кількістю добрив, яку використовують фермери, або ж у зв'язку, ну, просто з бажанням отримати якомога більше вигоду і таким чином, ну, постійно перевиснажуючи землю. Ця проблема, вона наскільки серйозною є сьогодні, зважаючи ще й на повномасштабну війну, зважаючи на те, що ціни на добрива так само меншими не стали?
Ну так, якщо дивитися в середньому від повномасштабного вторгнення, десь на відсотків 50-60 товаровиробники значно менше стали вносити відповідних добрив. Це значно впливає на кількість врожайності і на якість врожаю безпосередньо. Цей сезон не характеризується якимись додатковими змінами, тому що я знаю, що багато хто з товаровиробників озиму кампанію проводили без добрив, а якщо додавали, то це були дуже малі об'єми, тому що коштів немає. В таких умовах дійсно сьогодні працюємо. І що буде з врожаєм, будемо далі дивитися, аналізувати.
І ще одну цитату хочу навести, що Польща – це не пріоритет. Були названі напередодні буквально перспективні для України напрямку транзиту зерна. Про це Олександр Кубраков, до речі, заявив. Це міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України. Так от, це не Польща, а Румунія та Молдова. От як би ви оцінили таку перспективу?
Ну, це дійсно так. Я вже зазначав, що румунська сторона дуже дійсно допомогла Україні в контексті налагодження роботи Дунаєм, і вони допомагали в контексті збільшення кожного місяця можливість експорту, тому що Дунай виходив на показники, коли вдавалося робити більше 3 мільйонів тонн, і сьогодні ця перспектива наростає, що можна було б збільшити до 4 мільйонів тонн. Це дійсно цілодобова робота портів, це збільшення кількості лоцманів, які готові приймати кораблі до портової інфраструктури Румунії. Це і, власне, углиблення самої Дунаї, її гирла, які можуть допомагати збільшенню кількості суден. На це сьогодні Румунія, в принципі, погоджується, так само і Молдова в цьому контексті прородено можливість залізницею рухатися прискорено через цю територію. Тому будуються сухі порти на території між кордонами наших держав. Тому це дійсно з точки зору перспективи на майбутнє має сенс на роботу.
Дякуємо вам, пане Денисе, за власне аналіз і аналітику по цим темам. Denys Marchuk – це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.
Він був на прямому відеозв'язку.